Добрий день, мої любі! Починаємо. Ходьба у середньому темпі звичайна. Ходьба на носочках. Ходьба на п'яточках. Перша вправа: у зайчика вуха довгі. Підняти руки через сторони вгору, показати, які у зайчика довгі вуха. Вдих. Опустити руки через сторони, видих. Повторюємо чотири рази. Зайчики з-за дерева виглядають. Ноги нарізно, руки на поясі, нахил тулуба, видих, повернутися у вихідне положення, вдих. Зайчики стрибають. Вихідне положення, основна стійка. Робимо пружні напівприсідання. Стрибки на місці на обох ногах. Руки на поясі і пострибали. Біг у середньому темпі. Вправи на встановлення дихання.
Молодці, малята! До нової зустрічі! Гарного вам дня!